Нам так важно, і в нашій церкві є мощі преподобного Кукші, і нам приємно знати, што потяг до монашеського життя се не є случайный. Люди нецерковні, слабовірні або вообще безбожні об'ясняють, чому молодый чоловік пішов у монастир. Або в нього было горе, або в дівчинкы не было хлопця, не могла выйти замуж, або якась была друга причина, а вона не знала ту причину правильно порозуміти і, упавши духом, пішла в монастир. Мы скажеме зовсім наоборот. Іногда ідуть в монастир хлопці і дівчата повні силы для того, щоб быти сімейными, но дарують свої життя, таланты, способности служеніє Богу. І повторюся, в Закарпатті, на Карпатській Руси, іще до приходу сюди радянської влади, при Чехословакії маса молодых хлопців ставали монахами. Причому то движення было настільки велике, што деколи по двоє братів принимали монашество. Дівчатка об'єднувалися в групы і відкривали жіночі монастирі. І тим самым показувалося, што то не просто християни, а християни православні, древньої канонічної у нас на Закарпатті Кирило-Мефодіївської на сьогоднішній день 1150-літньої православної церкви. Бог наградив нас видіти у ісповідникові преподобному Кукші отого чоловіка, котрый якбы уособлення, образ тых традицій, котрі після того, як більшовикы знищили ту імперію і загнали у концлагеря майже всю церков, на Подкарпатській Руси розвивалося активно православ'я, і коли приєднали Закарпаття до Совєтського Союза, приєднали танками, не было ніякого голосованя чи референдума. І што ся стало? Наш регіон втратив деякі свої статусы, но што ся стало? Тисячі молодых наших хлопців прийшли на для них нову державу. Што оказалося? Вони вроді йшли на заробітки або якісь другі. Коли єпископы увиділи і на Восточній Україні, і на Київщині, што хлопці знають читати, співати по-церковному, кратенькі курсы, і висвячували їх у священників. І так із Закарпаття пішли за тых 50 років огромніші групы молодых хлопців на служеніє, показавши, што на нашому Закарпаттю, тій Подкарпатській Руси на той час, осталося то древнє уваженіє і любов до монашества. Тож і мы сьогодні кажеме, як важно было, што скілько ся тисяч хлопців возродили у Київській духовній академії. Враг рода чоловіческого позавідував, не лиш монахів ізгнали вон, а й школу ізгнали, бо сатана не терпить видіти, як молоді хлопці стають монахами, другі священниками, увеличує число подлинних служителей Христових. Ми осталися вірні православію Кирило-Мефодіївську, і тут на землі діти Божі, а в вічності. Благословенні, вірні діти, родичі преподобного Кукші Ісповідника, родичі всіх святих наших, родичі всіх святих церкви, а в вічності і співнаслідники з нима, по милості Божій, Царства Божого. Амінь.